На запит військової частини державне підприємство «Миколаївстандартметрологiya» зібрало вісімнадцять тисяч двісті гривень. На цю суму придбали необхідні речі для облаштування побуту військовослужбовців – ковдри, подушки, а також предмети особистої гігієни, станки для гоління.
В цій частині нуль два двадцять чотири міста Миколаєва служать е, також, також наші е, працівники нашого центру. Так що ми е, з, з радістю відгукнулись на їх запит і е, з радістю допомогли.
Перепідготовку у військовій частині А нуль два двадцять чотири зараз проходять троє працівників державного підприємства «Миколаївстандартметрологiya».
Армія без народу не буває, армія з народом. Тому велике спасибі всім, які в даний час відгукуються і роблять все можливе для того, щоб ми були здатні і виконували наше завдання, яке стоїть перед, стоять перед нами, ставиться перед нами Збройними силами України.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологiya» і надалі буде підтримувати десантників, льотчиків, військових, які прибули з Автономної Республіки Крим. З цією метою буде укладена спеціальна угода про співпрацю. Олена Янчук, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.